Всім привіт! Починаю для вас нове відео з неділі вечора. Зараз іду на книжковий клуб по Колін Гувер. Сьогодні дев'яте листопада, в цієї авторки є книга з такою назвою. На жаль, я поки її не читала, але читала дві її інші книги. Це «Веріті» і е, «Спогади про нього». Я вам скажу, що ця авторка мені неймовірно подобається. Веріті – це такий е, трилер-детектив, дивіться, яка гарна книжечка. Е, вона дуже класна і прям, якщо ви любителі трилерів, рекомендую, до кінця не розумієш, де ж правда. Я би теж сказала, в кінці є спори, хоча я впевнена, хто винен. Ну, якщо хтось читав, напишіть, чи вважаєте ви, що Веріті винна, скажімо так. І друга книга «Спогади про нього». Мені неймовірно сподобалась ця історія, вона дуже сильна, ця книга заставила мене плакати. Вона, я би сказала, дуже гарно описує такий момент, що наше життя не чорно-біле, воно кольорове. Тут головна героїня, це прям в анотації книги, і починається з цього книги, виходить з тюрми. Вона просиділа там п'ять років, тому що вона потрапила через її вину, аварія сталася, і біля неї сидів її хлопець, він загинув. І при тому вона втекла з місця злочину, він міг вижити, якби вона визвала швидку. В неї народилась дитина від нього в в'язниці, і його батьки забрали цю дитину на виховання. Її головна ціль – заслужити їх прощення, щоб вони дозволили їй познайомитись з дочкою. Це дуже сильна книга, важка книга, яка змусить вас плакати, але вона класна. І е, я чула, зараз буду на клубі е, пізніше, як уже повернусь, вам розкажу, чи дійсно так, що багато книг Колін Гувер заставляють нас плакати. Ця ні, це просто класний трилер. А, зробила локони, ось так виглядають. За допомогою ось такої класної штучки, е, такого м'якого бігудя, але в нього є ось такі штучки, які зверху зав'язуються. Тут іде, як звичайно, резинки, крабик, і вони дуже красиво роблять саме ось такі локони. Причому я не мила голову, я злегка збризнула просто її спрей, бальзам у мене там є, і пару годин буквально походила. Воно, звичайно, довго не буде держатись, але класно. Все, беру вас з собою, постараюсь хоч трошечки зняти вам саму подію. Прийшла вам показати, як Ліза організувала свою поличку, розказати за вчорашній вечір. Я вам казала, ходила в книгарню «Є» на книжковий клуб дев'ятого листопада по авторці Колін Гувер. Дуже рекомендую до прочитання, там є класні, сильні історії, різним людям подобаються різні. Ми сиділи десь три години, були різні саме книжкові ігри. Одна з них мені дуже сподобалась. Ми писали анотацію до книги. Мали придумати, нам давали тільки головного героя, головну персонажку і сюжет.
А в нас був в моїй команді журналіст, вона власниця арт-галереї, сюжет «Вимушена співпраця». І були такі різні герої, різні сюжети, і це було вау. Там люди написали такі анотації до книг, що мені їх <laughs> хочеться почитати, щоб ці книги існували. Прям дуже цікавий варіант, якщо ви також любите книжкові клуби. А зараз вам покажу, як Ліза організувала свою. За вікном туман, тут її парта, вона учиться, робить різні творчі поробки. Підвіконник був весь забитий її різними речами, але ми звільнили його. Зараз хочу витягнути її маленьку ялинку. Барбі домік вже, напевно, будемо відвозити в село, вона вже його не дуже хоче. Тут її ліжко, і ось вона склала всі іграшки. Ну, це як їй подобається, сама складає, має на це право, ось так організувала. Їй сподобалось саме так і класно. З епіцентра така поличка дуже містка, багато всього в неї влазить. От вона ще хотіла, вона вже збирає колекцію своїх книг, блокнотиків. Ну і ще, звичайно, лишаються у нас іграшки.
Давно хотіла вам показати сирники з в'яленою вишнею з Галі Балуваної. Спробуйте, тут реально багато всередині саме в'яленої вишні, вони дуже смачні. Я щось думала, що мені з вишнею не сподобається, але з усіх видів сирників це тепер мої улюблені.
А сьогодні буду пробувати готувати нову страву, просто захотілося поекспериментувати. Буду тушкувати курочку, а потім додам ось таку суміш солодких перців «Своя лінія». А потім ось такий соус, я щось схоже з фунчозою готувала, просто трошки інакше. Кунжут для цього взяла, була лише така велика упаковка, ось таку бобову фунчозу. Подивимося, що вийде, по ідеї мало би бути смачно. Ще давно хотіла вам показати ось таку класну штучку з Аврори з таким пензликом. Якщо щось для жарки, щоб багато олії не використовувати, вона а, дуже зручна.
Приїхала в село до бабусі. Покажу вам, тут у нас є така дуже гарна кам'яна троянда. Бачите, як розрослась класно.
Погода, звісно, дуже така супер осіння, дощик. Бачите, вже все-все пропадає. А, дуже гарно опало листя. Такий осінній настрій. Дрова заготовлені. Якщо буде блекаут, у нас є печка. Будемо в селі грітися. Ось так прогулююсь. Тут у нас ніби має бути білочка. Приходить в гості, не знаю, зараз буде чи ні.
Згадала про своє давнє хобі, воно в мене <laughs> завжди з'являється бажання в'язати, коли настає осінь-зима. Не знаю, чому саме в цей період, дивимось вечором разом фільм, і я в'яжу. Ось в мене такий кошик, Лізі дарували, це в Аврорі була така краса, вона мені віддала на мої в'язальні а, речі. Зараз в'яжу шарф для себе, ось такий кольоровий, в'яжу ще з минулого року, почалась весна, я закинула, зараз хочу доробити, вже холодно. А Лізі цього року ще не в'язала, в неї є вже ціла велика колекція, от я кожен рік в'яжу з якихось таких цікавих кольорових ниток шарф. Чи є у вас якесь таке рукодільне хобі? Якщо так, поділіться, що робите ви.
І ще я дуже люблю, щоб мій ноутбук <laughs> виглядав ось так. Мені краще працюється, чи навчання проходить краще, коли ноутбук яскраво прикрашений. На цей раз ось так оформила.
Вирішила закінчити цей влог, поки збираюсь в ванні, показати вам деякі новинки. Розказати, у попередньому влозі показувала сушильну машину ми взяли, і вона дуже-дуже класна. Вологість квартири, можна сказати, зменшилась, тому що сушить все, водичку просто виливає, вона не йде а, на стіни. І е, мені подобається, що можна попрати, зразу посушити, все розкласти, не потрібно оці от різні сушки використовувати. А наношу зараз, уже нафарбувала очі, завжди спочатку очі роблю, потім лице. У мене ось такий консилер від Maybelline. Зараз на вулиці сильний дощ, ось бачите, у мене зранку ще сохне зонтик. А, зараз буду збиратися йти за Лізою в школу. Після того робимо домашку. І після будемо йти на уроки англійської. А, хочу вам дати таку пораду. А, Лізу я дала на англійську перші уроки десь п'ять років, можна було і раніше, але хоча б з п'яти треба в якісь групові саме м- гуртки давати, тоді дітям дуже легко дається англійська мова. І по можливості я цього не робила, а варто було набагато більше вмикати їй е, мультики англійською мовою. Тому що в такому віці мова засвоюється набагато-набагато краще. От вона вже зараз рік ходить регулярно два рази в тиждень на групові заняття, і я бачу величезний прогрес саме вивчення англійської мови. У школі в нас учать класно, але їх двадцять п'ять діток, і щоб була по-справжньому гарна англійська, потрібно саме додаткові уроки, завдання, ще додатково займатися мовою. Із цікавого, ви знаєте, я ходжу на книжкові клуби.
Зараз цього місяця в грудні буду йти на трилер-детектив, там будуть ігри, книжковий клуб, і на англійський клуб. Ми читаємо книжку, я першу книгу англійською мовою читаю. Досить важко, повільно мені йде, і ще більш мені важко, страшно почати говорити саме англійською мовою, тому вирішила в своїй улюбленій книгарні у такому ось моменті спробувати говорити. Я не знаю, як вийде, книжку виходить читати, і мене дуже дивує, от перші сторінки, незнайома мені книга, і я її розумію. Повільно, важко, але розумію. Вирішила підтягнути сильно свій рівень англійської і книги, і як і книжковий клуб на англійській мові. Надіюсь, мені у цьому допоможе. А ще в книгарні проходять дитячі книжкові клуби. В книгарні є. Я вам рекомендую, якщо у вас є дітки там шість, сім, вісім років, водити їх на ці книжкові клуби. Вони там читають разом книгу, роблять якийсь маленький майстер-клас, і це дуже зацікавлює Лізу. Наша організаторка цього клубу в книгарні є, придумала читацький щоденник. Тепер в Лізи є читацький щоденник, вона туди пише, що прочитала, ліпить наклейки, плюс вона чує від інших діток, що прочитали вони, і вона хоче читати. Це їй прям супер зацікавило, вона хоче брати книги, купляти, їх прочитувати. Да, вона не може поки багато читати, але вона все-таки читає, тому це також дуже-дуже корисно і круто. Ну і, звичайно, на грудень <laughs> Ліза вона вже вмовила, вона ходить в чарівний пензлик. В Ужгороді на Швабській є така майстерня, вона ходить туди на малювання. І зараз в грудні буде багато майстер-класів, зараз двадцять дев'ятого листопада вона йде на перший, робити три фігурки з глини, їх розфарбовувати. Ще через тиждень вже разом з нею там організували такий майстер-клас, що ви йдете з дитиною і робите віночок на двері. Ми вішаємо на двері квартири цей віночок, Ліза просто в захваті, що її робота у нас потім місяць-два висить на дверях. Дуже красиво вміє вона прикрашати. Ну і там ще вона буде лускунчика розфарбовувати, наскільки знаю, ще там якісь іграшки прикрашати. Ми записалися, і це такий, знаєте, активний святковий грудень, їй дуже-дуже подобається, коли є так багато цікавих моментів. Ось наношу, зараз гарно все нанесу, до вас повернусь. Все нафарбувалась, єдине не оформляла бровки, доки Ліза буде на англійській, там недалеко мій майстер з бров, піду зроблю брови. Вистачає десь на місяць, і також лайфхак, завжди вам забуду за нього розказати. Я не ходжу на те, щоб мені щипали брови, я ходжу на депіляцію брів. І вони прям м- воском Депіляцію роблять на бровах, і тоді волосся на них практично перестає рости. Чому я не люблю пінцет? Тому що коли пінцетом вискубую брови, у мене течуть сльози, я багато чихаю, у мене там дуже чутлива шкіра, і тому це ідеальний варіант для мене. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, в грудні буде дуже багато цікавого.